Тихий океан розташований між Євразією і Австралією на заході, Північною і Південною Америкою на сході, Південним океаном на півдні. Береги цих материків є межами океану. Екватор ділить океан на дві майже однакові частини, тому в його північній і південній частинах природні умови схожі. Тихий океан найбільший за площею і другий за середньою глибиною поступається південному океан нашої планети. Він такий величезний, що охоплює майже половину площі Світового океану і може вмістити в собі всі материки та острови Землі. У складі Тихого океану багато морів, серед них окраїнні моря – Берингове, Охотське, Японське, Південно-Китайське. Найбільшою затокою є Аляска біля берегів Північної Америки. Протоки сполучають Тихий океан з іншими океанами. Тихий і Атлантичний океани з'єднані між собою рукотворним Панамським каналом, який проритий людьми через Панамський перешийок між Північною і Південною Америкою. Островів у Тихому океані дуже багато, і вони мають різне походження: материкове, Нова Гвінея, Нова Зеландія, вулканічне, Гавайські острови, коралове, острови Тонга. Назву океану дав мореплавець Фернан Магеллан під час першого навколосвітнього плавання. Хоча насправді ця назва геть не відповідає характеру океану, адже йому властиві часті шторми і урагани. Справа в тім, що Магеллану реально пощастило перетнути Тихий океан і жодного разу не потрапити у шторм. Буває. Так на картах з'явилась іспанська назва Мар Пасіфіко, тобто море мирне, спокійне. Будову і рельєф дна Тихого океану визначає Тихоокеанська літосферна плита. Вона одночасно з іншими плитами здійснює горизонтальні рухи, які супроводжуються виверженнями вулканів, наземними і підводними землетрусами, цунамі.
У Тихому океані найбільше глибоководних жолобів. Найглибші з них Маріанський 11 кілометрів і Філіппінський 10 кілометрів. Ложе океану розташоване на глибині 4-6 тисяч метрів і займає більшу частину площі Тихого океану. Утворення підводних хребтів пов'язане з вулканічною діяльністю. У місцях розходження літосферних плит із застиглої лави утворились величезні серединно-океанічні хребти – Південно-Тихоокеанське і Східно-Тихоокеанське підняття. Іноді їх вершини здіймаються над рівнем океану у вигляді вулканічних островів. Тихий океан розташований в усіх кліматичних поясах, крім полярних. Його більша частина припадає на жаркі екваторіальний, субекваторіальні і тропічні пояси обох півкуль. Тому Тихий океан наче велетенський нагромаджувач тепла і найтепліший океан серед інших. Тихий океан, незважаючи на його назву, найбільш неспокійний на планеті. У широтах з тропічним кліматом протягом року дмуть пасати, а біля берегів Центральної Америки зароджуються тропічні циклони, сильні вітри великої руйнівної сили. Вони рухаються на північний захід. Для помірного клімату обох півкуль характерними є постійні потужні західні вітри. На властивостях водних мас позначаються особливості клімату. Велика протяжність Тихого океану з півночі на південь зумовлює зміни середньорічних температур води від плюс 28 градусів на екваторі до мінус 1 градуса на півночі. Солоність поверхневих вод також змінюється від екватора до полюсів. Екваторіальні водні маси Тихого океану мають середню для світового океану солоність 35 проміле. У північній частині океану солоність знижується до 32 проміле.
У Тихому океані поверхневі течії утворюють два великі замкнуті кругообіги води. У північній півкулі північно-східний пасат зумовлює теплу північну пасатну течію. Коли ця течія перетинає океан, вона розділяється на два потоки. Один її потік повертає на північ і дає початок потужній теплій течії Куросіо, яка отеплює клімат уздовж японських островів. Далі на північ Куросіо змінюється теплою північно-тихоокеанською течією. Під дією західних вітрів і відхиляючої сили обертання землі вона спрямовується на схід. Притік теплих вод до берегів Північної Америки спричиняє відтік звідти холодних вод. Вони утворюють холодну каліфорнійську течію, яка зустрічається з теплою північною пасатною. Ось так замикається кругообіг поверхневих вод у північній частині Тихого океану. У південній півкулі постійні вітри так само зумовлюють течії, які утворюють великий кругообіг води, але вже проти годинникової стрілки. Південна пасатна течія, далі східно-австралійська, далі течія західних вітрів і потім перуанська течія. У Тихому океані органічний світ дуже різноманітний. Видів тварин там у кілька разів більше, ніж в інших океанах. Також Тихий океан багатий на різні природні ресурси. Основним багатством є риба. В океані щороку виловлюють мільйони тонн тріски, хека, минтая, оселедця, палтуса, анчоуса, тунця. Ведеться промисел молюсків, устриць, мідій, морських гребінців, кальмарів, восьминогів. Виловлюють також ракоподібних креветок, крабів, омарів, лангустів. А ще ж є й водорості. Найбільшим попитом користується ламінарія, відома як морська капуста. У Японії її вирощують на спеціальних морських фермах. Водорості вживають у їжу, з них виготовляють медичні препарати, використовують як корм і добрива в сільському господарстві.
З шельфу видобувають нафту, природний газ, кам'яне вугілля, золото, олово та інші корисні копалини. Енергію припливів і відпливів, течій і хвиль людина поки що використовує мало. За цим буде майбутнє. У Японії, наприклад, сотні маяків працюють на електроенергії, одержаній від морських хвиль. Через Тихий океан проходять транспортні шляхи. Якби не людина, океан був би чистим. А так, внаслідок господарської діяльності людини, океан забруднений. Спричиняють забруднення, видобування корисних копалин, особливо нафти, плавання суден, річки, які несуть добрива, змиті з полів, стоки підприємств і побутові стічні води. А ще дуже небезпечним є забруднення води внаслідок випробувань ядерної зброї і захоронення у водах океану радіоактивних відходів. Сміття у водних просторах Тихого океану подекуди так багато, що з нього течії утворили цілі острови. Очищують воду за допомогою спеціальних суден сміттєвловлювачів, які збирають сміття і плаваючу нафту з поверхні. Варто пам'ятати, що океан і суходіл – це нерозривне ціле. Загубимо океан, прийде дупа і на суходіл. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Тихий океан – найбільший океан нашої планети. Друге. Тихоокеанська літосферна плита та її рухи обумовлюють найбільшу глибину і підвищену сейсмічну активність Тихого океану. Третє. Тихий океан – найтепліший океан Землі, тому що більша частина його площі припадає на жаркі екваторіальні, субекваторіальні і тропічні пояси обох півкуль. Четверте. Течії у Тихому океані утворюють два замкнуті кола циркуляції води. Друзі, на цьому все. Це був 56-й параграф за 7 клас. Побачимось!